Сьогодні варто завітати в магазин "Меблі Оскар", розташований по вулиці Переяслівська, сімдесят два, навпроти Епіцентру. Відразу ж звертаємо увагу на величезний фасад нашого магазину. Тут ви знайдете найбільший вибір меблів, а також безліч новинок, які можна придбати в розсрочку на п'ять або на вісім місяців. У нас завжди в магазині є на місці офіційний представник банку ПУМБ. Меблі Оскар активно співпрацює з різними підприємствами України, пропонуючи рішення для облаштування офісів. Наша продукція відрізняється високою якістю, адже ми працюємо лише з перевіреними постачальниками. Варто зазначити, що у нас є найбільший склад в Україні, дозволяє оперативно виконувати замовлення. Пропонуємо безкоштовну доставку по місту та району. Звертайтесь за консультацією як офлайн, так і онлайн.